Підсумки дня на Першому національному, у студії Любов Добровольська. Вітаю. Неспокійний Донбас, захоплена міськрада в Донецьку та спецоперація українських вояків у Краматорську і Слов'янську. Додаткового призову не буде. Парламентарі за зачиненими дверима радилися із силовиками. Українська валюта зміцнює свої позиції за останню добу практично на гривню. В Єнакієвому сепаратисти заблокували міськраду, вимагають провести 1 травня референдум щодо статусу Донецької області. Працівників мерії відпустили додому, а під будівлею провели мітинг, на якому висловили недовіру міському голові Валерію Олійнику. Очільник міста регіонал, але його звинуватили в тому, що визнав київську владу. Нагадаю, 13 квітня в Єнакієвому захопили міськвиконком. На будівлі вивісили прапор самопроголошеної Донецької Народної Республіки. На Донеччині все гарячіше. Лише впродовж сьогоднішнього дня ситуація в буремному регіоні змінювалась кілька разів. Чи не найрезонанснішим став початок антитерористичної операції в Краматорську. Суперечливу інформацію про захоплення в полон наших військовиків та техніки кілька разів повідомляли та спростовували. З'ясовувати деталі військово-детективної історії поїхав особисто міністр оборони. Про цю та інші події на Донеччині у викладі наших кореспондентів.
А ты себе ее за пазуху положи! Штаны положи себе!
Так звільняли захоплені зеленими чоловічками бойові машини. А зранку вони в'їхали в Краматорськ. Це був самий початок антитерористичної операції. Шість БТРів з вояками одразу заблокували місцеві. Тут же з'явилися озброєні автоматами ополченці. Вони захопили всі машини і побили українського бійця, інших роззброїли і закликали перейти на бік народу. Невдовзі всі разом рушили в напрямку Слов'янська. Невелику колону під триколором жителі вітали оплесками.
Молодцы! Молодцы!
25-я бригада? Украинские войска?
Да, украинские войска.
А почему у вас флаг русский?
Потому что мы поддерживаем Россию, потому что это славянский флаг.
Бійці 25-ї бригади переконували, стріляти в своїх людей навіть не збиралися. Що ж до триколору на машинах, він був тактичним прийомом. Військовики кажуть, кілька годин бронетехніку в Слов'янську охороняли невідомі з нехарактерною для місцевих російською вимовою. Захоплення української колони БТРів у Міністерстві оборони спочатку назвали фальшивкою, а депутати від «Батьківщини» запевняли, українські бійці не могли перейти на бік окупантів. Надвечір кілька машин таки вирвалися з полону.
А в Донецьку відразу після вранішньої зустрічі мера з представником ОБСЄ до міськради ввійшли два десятки озброєних людей у балаклавах. Міліціонери і охоронці будівлі перешкоджати їм не стали. Захопники заявили, міськрада зможе працювати у звичному режимі, але на засіданні міськвиконкому вони оголосять свої вимоги.
Пускай народ решит, какая форма отношения с центральной властью более удобна нашим людям. Я думаю, что вход в это здание киевской власти поможет подумать, что мы не за унитарную Украину, рідну неньку, мы за федерализацию.
Тим часом заколотники з пов'язками «Оплот» на руках присутніх з приміщення евакуювали і взялися виносити з кабінетів документи та оргтехніку. Знімати це журналістам заборонили. Вимоги захопники оголосили, як і обіцяли, на засіданні виконкому.
К нам у них были требования обеспечить проведение этого референдума 11 мая. В результате переговоров мы договорились, что они не заходят в кабинеты, в которых работают люди. Они не мешают работе городского совета и пропускают посетителей.
На завтра у Донецьку заплановані кілька мітингів. Міліція вже закликала громадян не брати в них участь, щоб уникнути сутичок. Хазяйнувати російські спецпризначенці та їхні місцеві поплічники продовжують у Харцизьку, Горлівці, Єнакієво, Макіївці та ще кількох містах області. Володимир Мельник, Тарас Москалюк, Микола Саряцький, Перший національний.
Скласти зброю, звільнити адмінбудівлі і забути про федералізацію. До цього заколотників на сході країни закликають депутати всіх рівнів від Партії регіонів. Це резолюція з'їзду, який вони провели в Донецьку. Регіонали вирішили вгамувати пристрасті. Має децентралізація влади, бюджетна і гуманітарна автономія, скасування облдержадміністрацій та виборність голів облрад. Представники ж влади повинні домовитись з радикалами, пообіцявши їм амністію. Бо до критичної ситуації людей на сході довело небажання керівництва держави дослухатись до їхніх вимог. Про участь Росії в безладах не йшлося. Натомість референдум регіонали пропонують провести в день президентських виборів лише з одним питанням про статус російської мови.
Децентрализация власти, передача власти на места и ликвидация госадминистрации не требует референдума. В этом нет необходимости. Достаточно 300 голосов, и решение принято. Бюджетная автономия тоже не требует проведения референдума, потому что в Конституции это не предусмотрено. Самый сложный вопрос, который требует референдума, это русский, это два государственных языка.
Пролити кров і вести війська в Україну. Про такий московський сценарій заявляє Українська служба безпеки. Контррозвідка перехопила чергові переговори, які свідчать про наміри Кремля влаштувати на сході України масові вбивства і таким чином виправдати вторгнення. Це цілком очевидно із розмов російських диверсантів. Крім того, СБУ затримала українців, завербованих спецслужбами Федерації. Журналістам показали їхні речі. Відомо спецслужбі і про 5 розвідцентрів на території Росії. Один із них у Ростові.
Саме в Ростові один з розвідувальних центрів знаходиться, і саме з Ростову до нас перед телекамерами з'являється колишній президент України. Це також не прямо, але свідчить про те, що колишній очільник держави знаходиться під контролем військової розвідки Російської Федерації. Задокументовано переговори, які свідчать про те, що треба вбити 100-200 чоловік, і після цього через півтори години на території України з'являться танки і БТР російської армії.
Міліція шукає Топаза. Харківське управління МВС оголосило в розшук проросійського активіста Гната Кромського. 6 квітня він утік з-під домашнього арешту, знявши електронний браслет. Запобіжний захід йому обрали через підозру участі в штурмі Харківської обладміністрації. Кромський уславився ще раніше. Взимку в інтернеті з'явилося відео, як він проводив журналісту екскурсію антимайданом в Маріїнському парку. Ідейні колеги Топаза, котрі не хотіли потрапити в кадр, відлупцювали і його, і журналіста. У рідному місті Топаз став справжнім антигероєм. У Харкові з'явилися антисепаратистські білборди з його фото та попередженням. Участь у масових безладах та захоплення адмінбудівель карають ув'язненням від 5 до 15 років. Ініціатором їх появи став місцевий підприємець Роман Доник. Разом з друзями він встановив 7 таких рекламних щитів. Влада Харкова не заперечувала.
Мы просто показываем о том, что эти действия, ну, скажем так, они попадают под действие Уголовного кодекса. Вот, поэтому статьи могут быть различные, но главное, чтобы люди понимали, потому что есть сейчас людей, которые делают, допустим, определенные вещи за деньги, есть люди, которые делают из хулиганских побуждений, а есть люди, которые просто не понимают, что они делают. Поэтому нам бы хотелось вот именно эту часть людей просто дать им понять, что, ну, все может быть наказано.
Припинити військову агресію, відкликати своїх розвідників-диверсантів. Київ сподівається, що Москва таки почує ці заклики і погодиться на діалог. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні Кабміну.
Говорили ситуації, яка відбувається на сході України, і суверенності української держави.
Позиція Кремля прем'єра дивує. Каже, російська влада має право боротися з терористами, а коли Україна захищає своїх громадян, то в Москві це називають придушенням протестів.
Представляють наших політичних опонентів сьогодні. Я так розумію, що в Російської Федерації з'явився новий товар на експорт. Окрім експорту нафти і газу, Росія стала експортувати тероризм в Україну. І видається, що тільки одна країна в світі, це саме Росія, не бачить те, що російські диверсійні групи вчиняють терористичні акти на території України.
3 години за зачиненими дверима і без телекамер Верховна Рада провела непублічне засідання, щоб обговорити ситуацію на сході України із силовиками. Контртерористичну операцію депутати схвалили, а ще заборонили виносити питання державного ладу та Конституції України на офіційні перемови з іншими країнами. Подробиці в Євгенії Токар.
Депутати поспішають на ранкове закрите засідання парламенту. На порядку денному ситуація на сході України та посилення обороноздатності. Запрошені силовики.
Безумовно, нам треба зрозуміти, хто відповідає своїй посаді, хто не відповідає, і який час ми повинні дати силовим відомствам для того, щоб був наведений лад.
3 години за зачиненими дверима. Ті, хто виходить із зали, потрапляють в облогу журналістів.
Министр обороны сказал, что мне не нужно чрезвычайное положение, потому что у него, согласно уставу караульной службы, достаточно сегодня, я вам как афганец могу сказать, что зачем чрезвычайное положение, если есть порядок.
Про результати засідання першим доповідає бютівець Сергій Соболєв. Каже, Верховна Рада більшістю підтримала проведення антитерористичної операції на Донбасі, а ще узгодила чітку позицію України на чотиристоронніх переговорах з Росією, США та ЄС.
В цих директивах ми чітко вказали, яким чином ці переговори повинні діяти, які питання є взагалі заборонені до обговорення, а саме питання, які стосуються територіальної цілісності, питання, які стосуються конституційного ладу, бо це є питання, які визначаються парламентом України і українським народом.
Після закритої частини – відкрите голосування. Щодо поновлення призову в армію – провальне. За 208 народних обранців. Жоден від Компартії та регіонів. Ті проти силового вирішення ситуації на Сході.
Не язык политиков, не язык дипломатов говорит на переговорах, а на переговорах начинает говорить язык автоматов Калашникова. Это плохо, это укор всем. Переговорный процесс должен идти, власть должна говорить с людьми.
Тим часом у парламентській більшості позицію меншовиків та їхні заяви називають прокремлівською пропагандою і вкотре вимагають заборонити діяльність КПУ і партії регіонів. А Генпрокуратуру закликають розслідувати сепаратистські заяви декого з депутатів.
Я думаю, що нам настав час не лише завершити кар'єру депутатів-комуністів в парламенті, які захищають сьогодні Росію, а і Генеральній прокуратурі подати на зняття недоторканності та відкрити кримінальні справи.
Комуністка Оксана Калетник радикальних настроїв серед колег не боїться.
На самом деле точечно есть некоторые, я их даже называю психологически неустойчивыми депутатами, которые, в общем-то, применяют вот такую вот риторику. Поскольку выдворение нашей фракции из зала не произошло, это говорит о том, что все-таки здравый смысл в этом ну, под куполом присутствует.
Постанову про використання благодійних внесків на потреби української армії навіть без голосів комуністів та регіоналів все-таки ухвалили. Витрачатимуть їх на медичне і матеріально-технічне оснащення. Конкретніше Міноборони обіцяє звітувати щомісяця на офіційному сайті. Євгенія Токар, Олександр Колосов, Перший національний.
Будні кримських переселенців, бетонні барикади на одеських блокпостах та перевірка на боєздатність армійців під Миколаєвом. Про це і не тільки в другій частині випуску. З елітних квадратних метрів до економ-класу через високий долар орендарі шукають дешевших помешкань. У пам'ять про героїв 30-кілограмове великоднє яйце з шоколаду на честь Небесної Сотні створив ужгородський кондитер.
Одеса убезпечується блокпостами. Вони виростають на в'їздах з боку Придністров'я та основних дорогах, що з'єднують Одещину з іншими областями. На патрулювання разом з даїшниками вийшли одесити зі спецзагону «Шторм». Основне завдання – не пропустити терористів, тому автомобілі вибірково оглядають. На Миколаївщині комплексні військові навчання. У них задіяні 1500 бійців та кілька сотень одиниць техніки. Участь беруть кадрові офіцери та військовики, яких призвали в рамках часткової мобілізації. Сьогоднішні маневри стали своєрідним іспитом, який складали новачки після півторамісячних тренувань. Наскільки їм це вдалося, знає Вікторія Лакезіна.
45-річний сержант запасу Олександр Пліщук родом з Житомирщини. Кілька тижнів тому отримав повістку на планові збори. Їхав, не роздумував. Каже, головне, аби навести порядок в країні.
Говорили на 10 дней. Ну, так думаю, пойду в армию, посмотрю, ну, как-то там все нормально, ну, пошел. Вот, служу, тут уже 45 дней, говорят. Вот такое. Ну, сколько надо, столько-то будем служить.
До Миколаївщини мобілізовані військовики приїхали з різних регіонів України. Тут їм влаштували справжній іспит – комплексні маневри з бойового злагодження підрозділів.
За легендою, ворог порушив державний кордон України. Ось звідти рухається техніка умовного противника. Їм перешкоджає авіація, артилерія та важка техніка.
Спочатку авіація наносить ракетний удар, потім у бій вступає артилерія та танкові війська. Після першої атаки під прикриттям зенітних гармат та комплексів «Град» танки відходять, щоб заправитись та перезарядитись. Водій-механік Віктор брав участь у наступі. Каже, враження як від справжніх бойових дій.
Машина едет, десант, все, люди выпрыгивают, стреляют на ходу, машина едет, машина на ходу стреляет. Моя задача сидеть за штурвалами и наблюдать, чтобы, ну, вперед, назад не отставать.
Мобілізовані вояки переконують, навіть після кількарічної перерви усе вивчене за роки військової служби в бою згадується дуже швидко.
Згадувати не важко. Головне, що як служив, щоб нормально все вчив. Що дають командири, щоб ти вивчав. А так, згадується все швидко.
В результаті наступу умовного противника відтіснили та відновили державний кордон. І солдати, і командири усміхаються, із задачею впоралися на всі 100.
Оборонними діями основних сил бригади було надано вогневе враження противника при підтримці армійської авіації, при підтримці авіації повітряних сил. Після нанесення вогневого ураження противник був зупинений, потім контратакою основних сил бригади він був відкинутий за межі державного кордону.
Сьогоднішній іспит – справжнє бойове хрещення для мобілізованих українців. Вже завтра ці вояки покинуть навчальний полігон та попрямують виконувати справжню бойову задачу за місцем призначення. Вікторія Лекезіна, Сергій Осецький, Перший національний.
Кримці, які виїхали з півострова, вимагають від влади надати їм статус біженців і вирішити їхні проблеми з житлом. Обіцяний бодай тимчасовий дах над головою на материковій частині України отримали аж ніяк не всі. А повертатися в окупований Крим абсолютна більшість переселенців наміру не мають. Як колишні кримські жителі освоюються на великій землі, дізнавався Павло Тирський.
Це село Літки за три десятки кілометрів від Києва. Саме на тутешніх базах відпочинку, зокрема оцій метрополітенівській, селять утікачів із Криму.
Добрий день. Здравствуйте.
Павло Проскурін раніше жив у Красноперекопську. Сюди прибув зо 3 тижні тому. Тепер його дім – невеличка кімната на 10 квадратних метрів.
Одноместная пока, ну, еще планируется приедет маленький ребеночек.
Трирічна дитина Павла поки що у Криму. Там же його літні батьки. Їх він теж хоче забрати з півострова. У Красноперекопську в нього залишилась чотирикімнатна квартира, яку згодом Павло мріє обміняти на житло у столиці. Поки що чоловік готовий пожити у спартанських умовах.
Все, что надо для такого жилья первоначального, там, поспать, помыться, покушать, в принципе, все есть. Не хватает для полного счастья, ну, не знаю, в принципе, далеко очень до Киева добираться.
Таких, як Павло, колишніх кримців на цій базі під Києвом близько сотні. Місцеві волонтери вже подарували їм кілька пральних машин та дитячі іграшки. Несуть і інші дрібниці.
Средства личной гигиены, моющие, чистящие, ну вот, памперсы детям, ну что еще, велосипед привезли детям и взрослым, ну я даже не знаю, вещи в хорошем состоянии, продукты.
Продуктами харчування буквально забиті підсобні приміщення їдальні. Тут соління, овочі та фрукти. Гроші на харчі дав уже й Червоний Хрест. Тож меню у нових мешканців бази відпочинку доволі різноманітне.
Сьогодні у нас було суп гороховий, був плов, салат олів'є. Зараз буде у нас полудник. От у нас випічку самі робимо, йогурти, для діток спеціальні йогурти, кукурузні палочки, цукерки, фрукти. На вечерю буде пюре, куриця жарена.
Чи не найбільше біженців із Криму хочуть оселити саме на Київщині. Кажуть, бо тут можна знайти роботу. На східній області погоджуються одиниці. Відлякує безробіття та конфліктна ситуація в регіоні. По допомогу з тимчасовим житлом до влади звернулось близько 7 тисяч колишніх кримців. В уряді твердять, де їх селити є.
От з 26 тисяч 25, ну, завжди, ну, майже завжди є вільними. Тобто сім'ї військовослужбовців приїздять, виїздять 3-4 дні, тиждень, ну, 2-3 тижні перебувають, і вони потім розміщаються на своїх, ну, в об'єктах свого фонду військового. Ось. А ці місця зараз залишаються вільними. Тобто люди поселяються і спокійно там можуть жити.
Утім, самі кримці змальовують ситуацію ледь протилежну. Кажуть, житла на всіх не вистачає. Змушені шукати даху над головою у добрих людей, які дозволяють до кількох тижнів пожити безкоштовно.
Мы каждый день приходим в Минсоцполитики, в КМДА, не в министерство, и говорим: поселите нас, сегодня 20 человек, 30, 40, 100 человек, не селят, нет мест. Извините, не можем ничем помочь.
Біженці з Криму наполягають, щоб держава визнала їхній статус вимушених переселенців, можливо, навіть як окрему категорію, на кшталт чорнобильців. Тоді люди зможуть претендувати, як вони кажуть, не лише на тимчасове, а й на постійне житло, зокрема соціальне. Проте вже зараз частина колишніх кримців попереджають, коли держава ігноруватиме їхні потреби, проситимуть притулку в інших країнах, насамперед європейських. Павло Тирський, Євген Чижик, Перший національний.
Про виведення російських військ з Криму завтра говоритимуть міністри закордонних справ США, Європейського Союзу, України та Росії. Кабмін уже затвердив відповідні директиви. Окрім кримського питання, обговорюватимуть і ситуацію на сході країни. За словами виконувача обов'язків міністра закордонних справ Андрія Дещиці, українська сторона вимагатиме від Росії відкликати дозвіл Путіна використовувати війська на території нашої держави.
Перш за все, це стосується припинення підтримки з боку Росії терористичних угрупувань, які діють на східних регіонах України. Крім цього, ми будемо вимагати в Російській Федерації засудити такі терористичні дії і відвести війська, які згруповані на східних кордонах України.
Чотиристороння зустріч у Женеві лишається на порядку денному і в росіян. Про це повідомив керівник російської МЗС. Представники Києва, Брюсселя, Вашингтона та Москви завтра мають обговорити шляхи врегулювання кризи на південному сході України. Участь у заході візьме і верховний представник із закордонних справ ЄС Кетрін Ештон. Це підтвердила її представниця. Раніше у вітчизняному закордонному відомстві зауважували, що Росія може зірвати перемови, задля цього і влаштовує провокації в східних областях. Білий дім теж не сумнівається, що сепаратистів підтримує Кремль. Натомість російська влада це заперечує і наполягає, Київ має розпочати конституційну реформу. НАТО посилює оборону своїх членів на сході Європи. Таке рішення ухвалили на спеціальному засіданні. Його ініціювали країни, котрі відчувають загрозу з боку Росії. Подробиці в міжнародному огляді.
НАТО посилює повітряне патрулювання Балтики і направить військові кораблі у Балтійське море та в Східне Середземномор'я. Передислокацію військ почнуть негайно, пояснює генсек НАТО Андрес Фог Расмуссен. Адже східноєвропейські країни відчувають загрозу. Колективний захист для членів Альянсу гарантований його статутом. Прийняте рішення спрямоване на захист і деескалацію, тож повністю відповідає міжнародним зобов'язанням НАТО, твердить Расмуссен. Росію генсек закликає взяти участь у чотиристоронніх переговорах.
НАТО повністю підтримує женевські переговори і усі зусилля міжнародного співтовариства з пошуку політичного рішення, яке втілить демократичні сподівання усього українського народу і гарантує суверенітет і територіальну цілісність України. Ми закликаємо Росію долучитися до цього процесу, відвести свої війська від кордонів і не підтримувати насильницькі дії добре озброєних ополченців з проросійських сепаратистів.
Збройні угруповання потрапили в Україну з-за кордону і намагаються реалізувати кримський сценарій, заявив єврокомісар із питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. Політик виступав перед депутатами Європарламенту у Страсбургу. Він укотре закликав Москву не розхитувати ситуацію і забрати війська від українських кордонів. Конфлікт треба вирішувати мирно, не порушуючи суверенітету і територіальної цілісності України, зауважив Фюле. Утім, якщо поступу не буде, Європа відповість Росії новими санкціями.
Світові ж єврокомісар порадив остерігатися пропаганди з Москви. Вона, мовляв, більш агресивна, ніж за часів Радянського Союзу і Холодної війни. Європі потрібно більше об'єктивної інформації, додав Штефан Фюле. На тлі загострення ситуації в Україні політик пообіцяв, Європа скорочуватиме енергетичну залежність від Росії. План має розробити Єврокомісія.
ЄС узгодив подальше розширення чорного списку осіб, яким заморозять активи і заборонять в'їжджати. Якщо Росія і далі дестабілізуватиме ситуацію в Україні, санкції поширяться і на економіку. Ще одне питання – енергетична безпека. Лист президента Путіна засвідчив важливість проблеми. Євросоюз буде одностайним в прагненні домовитися з Росією та Україною про гарантування безпеки постачання і транзиту газу.
Ввести миротворчі сили ООН в Україну зараз неможливо. Про це заявив генсек Пан Гі Мун під час візиту у Мексику. Пояснив, таке рішення може прийняти лише Рада безпеки ООН, але його заблокує Росія, скориставшись своїм правом вето, переконаний генсек. Водночас пан Гі Мун зазначив, глобальні наслідки кризи на Сході виходять далеко за межі України. Тому Об'єднані нації за якнайшвидше розв'язання конфлікту. Анастасія Просяник, Михайло Прудник, Перший національний.
Додаткові чверть мільярда. Світовий банк вирішив збільшити перший транш для Києва і виділити не 500 мільйонів доларів, а 750. Гроші надійдуть уже в травні. Про це українські урядовці у Вашингтоні домовилися з розпорядниками банку. Долучиться до проєкту і Японія, а також Міжнародна фінансова корпорація. Вони інвестують гроші, зокрема, в енергетику та підприємництво. Як відомо, Україна розраховує на підтримку Євросоюзу. За прогнозами українського прем'єра, до кінця травня ЄС надасть Києву мільярд євро. Курс долара в деяких обмінниках знизився до 11 гривень. У Нацбанку кажуть, рости зелений почав через спекуляції кількох банків. Їх уже почали перевіряти. Напередодні ухвалили рішення відключити 14 несумлінних фінустанов від системи участі на ринку. Нині виявляють конкретних порушників. При цьому витрачати валютні резерви на стабілізацію гривні не планують. Нагадаю, 11 квітня був зафіксований історичний мінімум гривні – 13,90 за долар. У Мінфіні прогнозують, що в середньому цього року американська грошова одиниця все одно коштуватиме щонайменше 10,5 гривень, але курс лишатиметься плавним.
Реальна гривна повинна коштувати сьогодні на рівні інфляції. На рівні інфляції. Ви знаєте, по прогнозах, які ми говорили на перспективі, вони якраз на даний момент і підтверджуються. Реальна ціна і девальвація, ясно, є трошки неринковою, вона не відповідає тим чи іншим стандартам. Але ми повинні розуміти і інше, що плаваючий курс, який запроваджений, це якраз і міжнародна практика.
На відміну від валютного ринку, ситуація з орендою житла менш оптимістична. Наші журналісти на прикладі столичного ринку з'ясували, ціни, якщо і підуть униз, то не суттєво. Щоправда, деякі квартировласники переглядають угоди з ріелторами і трохи зменшують суми. Шукають дешевших помешкань і пожильці. Навіть платоспроможні українці, щоб заощадити, з'їжджають з елітних квадратних метрів.
Через знецінення гривні пожертвувати власним комфортом уже довелося чернівчанину Миколі. Ще на початку року він почувався впевнено, винаймаючи в столиці гостинку за 200 доларів, тобто 1600 гривень. Нинішній еквівалент за новим курсом хлопцю не по кишені. Власниця ж квартири наполягає, оплата лише в іноземній валюті.
Я просив її, що давайте залишимо, ну, як той курс, ну там трошки, може, там якось підняти там якусь незначну ціну, ну, незначну суму збільшити в оплаті. Але по такому курсу, по теперішньому курсу я не зможу платити. За маленьку квартирку, там мінімум умов і так далі, це, блін, це нереально.
У цьому столичному агентстві нерухомості житло пропонують лише за валюту. За останні 5 років, кажуть, оренда квартир у них не дорожчала. Стартова ціна як і була, так і лишається близько 1000 доларів. Але зараз охочих викладати таку суму все менше. Ціни доводиться знижувати майже на 30%, та й у цілому ринок буквально завмер.
Те, кто подумал переехать, что-то побольше снять, например, они сейчас пока эти решения поставили на паузу. Так же, как некоторых из наших клиентов, которые арендуют жилье премиум уровня, они переезжают из более дорогих квартир на более дешевые с целью экономии средств. Они временно фиксируют, привязывают цену к гривне на 2-3 месяца, там до лета, грубо говоря, до конца июня, например, или до конца августа. И после этого договариваются, что курс будет пересмотрен.
Йти на компроміси тим, для кого плата квартирантів – додатковий заробіток, радять аналітики ринку нерухомості. Кажуть, іноді краще поступитися і віддати перевагу національній валюті.
Те хозяева, которые не способны найти компромисс, остаются с пустыми квартирами. Это сейчас происходит сплошь и рядом. Скажу так, 50% своего времени я занимаюсь консультированием своих клиентов, по какому курсу им зафиксировать гривну для своих арендаторов, потому что я ни одному из них еще не посоветовал: выгоните их. Совет общий: оставайтесь хоть с кем-то, <laughs> чтобы платили хоть что-то.
Окрім стрімкого здорожчання долара, ріелтори нарікають і на політичну ситуацію в країні. Кажуть, за валюту квартири завжди винаймали іноземці, але зараз гості за кордону в Україну не їдуть. Самі ж українці нині більше схиляються до економного варіанту вимушеного гуртожитку. Яна Танчак, Андрій Радченко та Олександр Лепетун. Перший національний.
Шоколадне яйце на честь Небесної Сотні виготовили в Ужгороді. 30-кілограмову скульптуру створили з чорного шоколаду. Декорували залізяччям, свічкою та квітами. Вони символізують протистояння на барикадах, пам'ять про героїв і продовження життя. Автор витвору, ужгородський кондитер Валентин Штефаню, каже, ідея у нього виникла після відвідин Майдану.
Я бы хотел выделить это в таком, показать в таком настроении, что в этот светлый праздник, когда весь мир празднует Пасху, чтобы души тех людей, которые ушли, семьи потеряли отцов, матерей, сыновей, чтобы эти души воскресились в этот день и вместе с нами разделили этот праздник.
Таким був інформаційний підсумок середи. З побажаннями всього найкращого. Прощаюсь з вами до завтра.